Доброго ранку, 27 жовтня. І ось така новина. Внимание! В данный момент происходит попытка государственного переворота в России. Президент России Владимир Путин умер сегодня ночью, ой, сегодня вечером в резиденции на Валдае в 20:42. Ну, тобто вчора, <clears throat> вчора ввечері, 26-го. Врачи прекратили реанимацию и констатировали смерть. Сейчас врачи заблокированы в комнате с трупом Путина. Так. Их удерживают сотрудники службы безопасности президента по личному распоряжению Дмитрия Кочнева, который находится на связи и получает инструкции от секретаря безопасности Николая Патрушева. Ага, у нас тепер тут Патрушев головний. Ну, це зрозуміло. Але ще, ви ж пам'ятаєте, там їх там троїця. Охрана двойника президента усилена. Идут активные переговоры. Любая попытка выдать двойника за президента после смерти Путина – это государственный переворот. Можна подумати, вони так постійно двійник. Ми бачимо всі постійно двійника. А Путін вже давно не живий або настоящий Путін, або він знаходився в комі, в лежачому стані. Це вже давно. Він мог вже, до речі, досить давно уйти туди, ну, в пекло маю на увазі. А про це тільки зараз вони почали потрошку то кидати інформацію. Ну, давайте подивимося, це правда, чи це фейк, чи це знов фейк. Це написав якийсь там телеграм-канал в Росії. Так, ну давайте подивимось, чи правда, що 26 жовтня вчора ввечері 8:42 на Валдаї помер Путін. Прекратили реанімацію. Чи це правда, чи це фейк? Давайте подивимося. Оця новина про Путіна, що він помер вчора ввечері на Валдаї. Це правда чи це фейк? Так, карта імператриці, 10 монет і карта мага. Ну, якщо відповідати на питання так чи ні, ці карти кажуть так. З іншого боку подивитись, це йде якась маніпуляція людьми, народом. Знов маніпуляція народом. Ця інформація про Путіна правда чи це фейк? Королева мечів, диявол і королева пентаклі.
Значить, дивіться, ось диявол, бачите? Вони будуть дивитися, що буде далі. Ось така інформація поступила. Спочатку вони ось будуть дивитися, що буде відбуватися зранку сьогодні та впродовж дня. Чи буде агресія, бачите, королева мечів, чи люди взбунтуються, чи навпаки. Та їм все одно. Хто там, чи Путін, чи Патрушев, чи ще там, кого вони там знайшли. Вони будуть зараз дивитися, що буде відбуватися. Угу. Це інформація правдива про Путіна. Король монет, двійка жезлів. Ну, я не можу сказати, що прям, ну, бачите, я не можу двійки, двійки. Ця інформація, вона не досить правдива, це просто вливання, і вони дивляться, а що буде далі. Розумієте? Це якась знов, от, то був сердечний приступ. Зараз вже смерть. Вони можуть зранку сказати, що ой, та це ж фейк, ви чому вірите? І вийшов двойник, со мною все в порядку, і все. Ось така ситуація. Ну, маю надію, що все ж таки вони вже дійшли до тієї точки, коли вже пора про це, про Путіна, що його вже, як то кажуть, нема. Цю тайну постійно показувала, що це дуже-дуже приховується, це дуже таємно. Ну, це зрозуміло. Пора ж вже цю тайну відкривати, тому що, ну, в них вже немає іншого виходу. Але я все-таки вважала, що вони це зроблять в наступне 24-го року. Ну, щось пішло, мабуть, не так. А можливо, це просто, я ж кажу, дивляться на реакцію своїх граждан. <clears throat> Ну, давайте ще запитаємо. Так, Владимир Путин <clears throat> в своей резиденции на Валдае вчера вечером, 26 жовтня в 20:42 помер. Помер. Карта очікування. Карта 5 монет. Робота. <clears throat> Проводиться якась робота, очікування. Зірка. І бачите, 5 мечів. Ну, вчора він там точно не помер. Ви розумієте? Його, можливо, як я вважаю, або його вже досить давно нема, або він просто був у дуже поганому стані, в такому лежачому, і постійно був двійник. Путін вчора помер на Валдаї.
Це все інформація, бачите, агресивна інформація про імператора. Будуть дивитися. Ось ця влада путінська, до речі, ось троїця, два чоловіки та жінка. Ось вони і Ієрофант. Вони будуть дивитися, що ж оця новина про Ієрофанта, про Путіна, вони будуть дивитися, а що ж там буде, а що ж буде відбуватися. А потім оп, а це фейк, ви що, нічого він не помер, він в порядку, ось, дивіться, двійник, ось він, і все. <clears throat> Так, що зараз стан Владимира Путіна, президента Росії? Справжнього, настоящего Путіна, президента Росії. Його стан зараз. Стан фізичний. Фізичний стан Путіна, Владимира Путіна, настоящего. Карта швидкості, підкосило, імператриця. Знов королева кубків, постійно з ним падають ці карти. Луна — це якась брехня і башня. Ну, до речі, стан його і маг. Бачите, луна, башня, щось приховують, якусь башню, маніпулюють. Ну, тобто, я вам ще раз кажу, що його вже досить давно, цього Путіна, нема. Скривають луна, приховують оцю башню, маніпулюють Путіним оцією смертю, що то в нього приступ серця, сердечний приступ, то тепер він уже все. Але насправді то його вже досить давненько та нема. Змінити ситуацію, дивляться, хочуть піти, бачите, хочуть змінити ситуацію і піти від того, що відбувається зараз в Росії по правосуддю. Їм потрібно, ну, ви ж розумієте, що вони в повній, як то кажуть, в повному задньому місці знаходяться, і їм тепер потрібно змінити ситуацію і піти з цього. Карта очікування. Вони досить довго чекали, бачите, і зробили свій вибір стосовно розповісти оцю новину, тому що паж мечів – це карта хитрості, обману <clears throat> для свого народу. Ну, давайте ще запитаємо, <clears throat> що буде далі відбуватися стосовно оцієї інформації про те, що Путін помер сьогодні вночі, вчора ввечері на Валдаї. Що буде далі відбуватися? Що буде відбуватися далі стосовно інформації про Путіна, що він нібито помер вчора на Валдаї? Що буде в Росії далі відбуватися? Так, двійка жезлів, тобто два шляхи. Башня. Башня імператора. Ну, дійсно, дивіться, можливо, вони і, можливо, це і є Можливо, вони подивляться і вирішать дійсно підтвердити цю інформацію. Бачите, імператор по башні, тобто немає імператора. Треба щось робити, шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Двійка жезлів – це планування на майбутнє. Ну, знов здесь карта обману і хитрості. Що буде далі відбуватися? Карта домовленості і виборів, до речі. І карта Луни знову обман. Бачите, маріонетки. Ну, тобто в них вже є на це місце Путіна, в них вже є приємник. Тобто його точно оберуть. Такі, як вибори в Росії, оберуть того, кого вже обрала влада, яка вже, ну, яка управляє Росією. Там є своя внутрішня влада. Що буде далі відбуватися? Так, проблеми з фінансами тут карти кажуть. Бачите, щось тут з фінансами. Внутрішня боротьба, до речі, падає. І війна падає. І важка ситуація. Ну, до речі, дивіться, вони її можуть і самі не очікувати. Оці, хто там в Кремлі заправляє балетом. Але може початися внутрішня боротьба. Ну, тобто внутрішня, внутрі в Росії. Ось карта війни і ось важка ситуація. Щось там може відбутися. Тому що я спитала, а що буде далі після цієї інформації, якщо вона буде дійсно підтверджена. Нестабільна ситуація. Карта магу маніпуляція. І карта колесниці. Ну, щось може там дійсно, там щось може відбутися. Тому що ось падає, бачите, люди почнуть просипатися, захищатися. Внутрішня боротьба, війна, король мечів і важка ситуація. Ну, подивимося, що буде далі, але ось так відповідь карт ось така. Всім гарного дня!